Всім доброго дня. І так, спочатку ми повинні повторно проводити реєстрацію, чи у нас вже буде зафіксовано. Розпочинаємо роботу комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та місцевого самоврядування. Сьогодні у нас 3 березня 2025 року. На порядок денний комісії винесено 5 питань, тому прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Чилік Дмитро Михайлович проти. Проти порядку денного. Це помилково, я так розумію, так? А. Тоді давайте повторно поставимо. У нас тільки так. Так, порядок денний прийнятий. І так, перше питання про внесення змін та затвердження статуту комунального підприємства Городенківський некомерційний центр первинної медичної допомоги Городенківської міської ради в новій редакції. Доповідає Колісник Тарас Михайлович, заступник міського голови.
Доброго дня, шановні колеги. Перше питання. Внести зміни до та затвердити статут комунального підприємства Городенківський некомерційний центр первинної медичної допомоги Городенківської міської ради в новій редакції. Я думаю, що не будемо зачитувати <clears throat> цілий статут. Суть в чому, що підприємство, воно починає процедуру створення наглядової ради, так, і просто це технічно у новій редакції треба затвердити саме положення, ну, про наглядову раду. Це більш таке, можна сказати, технічне питання, як можете ще доповнити, що побачимо, але воно більш так, з юридичної сторони воно було все правильно, бо далі буде питання за створення, і вони будуть тим самим йти шляхом, що вже лікарня наша по цьому. Тут така вимога, що треба створити наглядову раду.
Немає питань, так? То я думаю, що можна голосувати.
Підтримано, рекомендовано до розгляду сесії. Наступне питання — це у нас про присвоєння Шинкаруку ДІ чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. Доповідає Тарас Михайлович.
Це теж більше технічне, тому що у нас староста, присвоїти старості Торговецького старостинського округу Шинкаруку Дмитру Ігоровичу черговий 9 ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії з 1 лютого. Це вже в нього ці роки, скільки він працює в органах місцевого, підійшло, і згідно чинного законодавства ми йому маємо присвоїти черговий ранг. Працює добре, немає ніяких зауважень, так що, ну.
Голосуємо. Рекомендовано до розгляду сесії. Наступне номер 3 про надання згоди на організацію співробітництва Чернелицької територіальної громади у сфері надання послуг фахівцем із супроводу ветеранів в системі переходу від військової служби до цивільного життя. Доповідає Тарас Михайлович.
Це ми вже колись таки розглядали питання по Підгайчиках і Гвіздецю, це про муніципальне співробітництво. Тепер надати згоду на організацію співробітництва з Чернелицькою селищною радою у сфері надання послуг фахівцям з супроводу ветеранів в системі переходу від військової служби до цивільного життя. У нас є центр обслуговування при міській раді, а в них такого нема комунального, і тому наш працівник, якби, ну, їхній працівник, але він у нас буде працевлаштований, але надавати послуги він буде, він вже працевлаштований, надавати в Чернелицькій громаді. Так само, як у нас є договір з Гвіздцем і з Підгайчиками, тому що там є умова, що має бути комунальний заклад. А таких, тому ми якби муніципальне співробітництво, і вони надаємо такі послуги, що вони будуть надавати по тих, ну, такі послуги щодо супроводу ветеранів.
В принципі, зрозуміло. Не буде питань, так? Голосуємо. Рекомендовано до розгляду. Наступне питання четверте. Про формування конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради комунального підприємства Городенківський некомерційний центр первинної медичної допомоги Городенківської міської ради та здійснення заходів щодо її формування. Доповідає Тарас Михайлович.
Ну, це то, що перше питання, воно перекликується тепер з тим четвертим питанням, це розпочати процедуру утворення наглядової ради комунального підприємства некомерційної первинної медичної допомоги і розпочати формування конкурсної комісії з проведенням конкурсу на обрання незалежних членів до складу наглядової ради. Це теж є така процедура, яка треба її пройти, щоб Щоб була наглядова рада при комунальному підприємстві.
Немає питань, так? Голосуємо. Рекомендовано до розгляду сесії. Наступне останнє п'яте питання про внесення змін та затвердження статуту комунального закладу Центру соціального обслуговування Городенківської міської ради в новій редакції. Доповідає Тарас Михайлович. Сьогодні всі питання, Тарас Михайлович.
Дивіться, суть в чому, то теж більш технічне питання, тому що у нас десь була такий проект, і десь виграли кошти на 1 200 000, проходить облаштування у дитячому садочку, тут зірочка, такого центру, що денного стаціонару, денної соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства, це у нас вже є у Росохачі, а тут буде відділення, що, наприклад, діти з інвалідністю і батьки, знаєте, які проблеми тепер у нас є, що батько чи мати не може десь відлучитися, бо по справах або навіть на роботу, що залишити на пару годин дитину з інвалідністю. І тут такий буде центр, що на денний стаціонар батьки будуть проводити своїх дітей, будуть під наглядом, будуть, ну, спеціалісти, і це дуже, дуже, ну, це, думаю, це дуже для нас велико і знаково, тому що існує дана проблема. І це так само в статуті треба зробити зміни, прописати ну,
Можливість надати.
так, можливість, і там центр, там так само центр закладу, такі зміни просто ну, технічні питання, щоб доповнити, у нас є вже в Росохачі.
Немає питань, так? Голосуємо тоді. Рекомендовано до розгляду. Це було останнє питання порядку денного. Всім дякую за роботу.